Друзі, я хочу поговорити про Land Cruiser Mini, про Compact Cruiser, FJ Cruiser, Land Hopper. Різні є назви у цього автомобіля. Давайте про це поговоримо, але для початку підпишіться на цей канал, на YouTube канал і на Telegram канал. Посилання буде в описі. В 2025 році вийде новий автомобіль. Назви можуть бути різні, ще офіційно не представлений цей автомобіль, буде анонс і його представлення, скоріш за все, в грудні цього року, 24-го року. Анонс, такий тізер, затравка була трошки весною і рік тому осінню 23-го року. Що наразі відомо про цей автомобіль? Це буде автомобіль рамний, але маленький. Тобто він буде менше, ніж Прадік, оновлений 250, який до нас теж скоро почне доїжджати. У нас будуть там, спочатку з'явиться First Edition максимальна комплектація, а потім почнуть продаватись і стандартні якісь комплектації. Вже от на початку листопада ми очікуємо, що Land Cruiser 250, які оновилися теж не так давно, до нас почнуть доїжджати. От. Щодо Міні, що це буде за машина? Це буде рамний, скоріш за все, рамний автомобіль, але меншого розміру. Якщо Land Cruiser Prado десь 4,92 чи 4,95 в довжину, то оцей compact cruiser, маленький Land Cruiser, він буде довжиною десь близько 4,50. Тобто це формат довжини RAV4. RAV4 4,60, це буде там на 10 см коротший, але він буде вищий. Він буде вищий і, скоріш за все, він буде на рамі. Він буде, точно відомо, що буде дизельна версія 2.8 і бензинова 2.7. Невідомо, чи буде 24 турбований плюс iForce Max, iForce і iForce Max, турбовані двигуни, там є з гібридною силовою установкою, без гібридної силової установки, то, що в Америці зараз 250 продається. Цього ще невідомо. Бензин і дизель, бензин атмосферний і дизель, турбодизель будуть. Довжина близько 4,50 буде. Це буде такий компактний автомобіль, і він насправді буде, я думаю, геймченджером, тому що люди, цей сегмент таких компактних кросоверів, він дуже активно і бурхливо розвивається і по всьому світу, і в Америці, і в Європі. Більшість людей купують SUV, кросовери, Вже дуже-дуже мало людей вибирають як свій автомобіль седани. Седани це залишаються такими для таксі, для прокату, для комерції, для бізнесу. А якщо ви хочете купити сімейний автомобіль або ж там для особистого користування, то дуже часто є велика ймовірність, що ви виберете SUV, тобто ви виберете якийсь паркетник, кросовер. І оцей Mini Land Cruiser, він буде. Чому він буде геймченджером? Тому що він дозволить вам попередньо, те, що я там прораховував на американських, на японських сайтах, ціна буде дуже подібна до RAV4. Тобто він буде стартувати в Україні по тим розрахункам, які я робив, там 35-36 тисяч за саму таку базову просту комплектацію і до 46, можливо, до 50 тисяч максимально зарядженій комплектації. Тобто це ціновий сегмент RAV4. Але ви будете отримувати таку більш всюдихідну, більш прохідну машину. Тобто вона буде вища, довжина трошечки менша на 10 см, але вона буде вища, вона буде більш прохідна, тому що є ймовірність, що це буде на рамі автомобіль. І ви зможете, скажімо так, не тільки по місту користуватись цим своїм паркетником, ви зможете, це буде реально маленький такий джипік, ви зможете виїжджати кудись, вибачте, в Чигирів якийсь, перемісити грязюку, тобто більшість часу люди їздять в містах, одна людина їздить в машині. Тому возити там 5-метровий якийсь рамний джип, це, звісно, круто. Но йде, от бачите, там трьохсотики, вони не такі популярні, от як будуть прадіки 250-ки. Йде така тенденція, люди хочуть бути на високих машинах, але не на дуже широких, не на дуже довгих. Тобто, фактично, от 5 метрів – це така довжина максимальна, можливо. Чому? Тому що паркомісце, стандартне паркомісце в Європі – це 2,50 на 5 метрів, тобто 2,50 ширина і 5 метрів довжина. І якщо у вас машина 5 метрів і довше, там якісь пікапи, то вам в місті незручно. Но насправді вам зручніше, чим ближче от до 4,50 довжина вашої машини, тим вам зручніше паркуватись, в принципі. І це реально я передбачаю, що буде бестселер. Тому що RAV4 бестселер, реально класний автомобіль, і бензинові версії, і гібридні версії дуже класно продаються.
А цей Land Cruiser Mini, він буде доступніший, чим Прадік, так? І він буде, коротше, він буде теж крутим, він буде всюдихідним, але він буде більш компактним. І я передбачаю, що його продажі дуже будуть серйозними і в Америці, і в Японії, і в Європі, і в Україні теж. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розглядали би ви для покупки такий автомобіль собі, і що ви про це думаєте. Підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.